Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні у неділю 2 листопада вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш третій брифінг і додаткова інформація, звичайно, можливо, десь поправочки, десь нова статистика, яку ми в розвитку якраз інформаційного дня з вами і оцінюємо. Насамперед, це ці дрони, 79 одиниць сьогодні запустили росіяни, там різного типу, причому з 79 50 це були шахеди, безпосередньо ударні. Запускали з кількох майданчиків, очевидно, теж накопичуються, так що десь чатуємо найближчими днями. Ну, знову ж таки, за досвідом, я не стверджую, але, в принципі, якби наше з вами передбачення, на жаль, часто, але справджується. Запускали з Курська, з Міллерова, Орла і Приморсько-Ахтарська. Бачите, сьогодні тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим чи перепочивала, чи відбивалася від українських дронів, але тим не менш сьогодні з 79 67 збили чи пригасили. Ну, було ще дві балістики, при тому, що балістика одна долетіла і було влучання, одна балістика десь ділася. Чи, можливо, десь, ну, чи в море впало, чи в поле впало. Але тим не менше, плюс 12 безпілотників ударних теж долетіли, і на 6 локаціях оце ж кошмарення відбувалося. А частково я доповідав вам сьогодні за Запоріжжя, за Дніпропетровщину, за Херсонщину. Ну і плюс ще Одещина. На Одещині маємо трагічні повідомлення, там є вбиті. А якраз ДСНС є світлини, і відео, і в мене в телеграм-каналі якраз надзвичайники поінформували, що внаслідок влучань спалахнула пожежа на автостоянці з вантажними автомобілями. Ну, зрозуміло, під що якраз гатили росіяни. І, правда, погасили досить швидко, але, в принципі, двоє людей вбито, і ще одна людина постраждала серед водіїв. Так, стосовно лінії бойового зіткнення, сьогодні багато ми в перших брифінгах з вами говорили за Покровський, за те, що там на Мирнограді відбувається. Чекаємо зміни ситуації, бо, знову ж таки, вона настільки динамічна, що, думаю, що якісь узагальнення буде. Вже завтра будемо розбирати зі всього, що буде надходити в такому оперативному режимі. Але, пам'ятаєте, я коли давав статистику за тими територіями, які захопили росіяни, найбільший коефіцієнт корисної дії було вказано по лінії Гуляйполе. Якщо розбиратися з Гуляйполем, що там відбувається, то насправді, от за даними наших військових, зараз, ну, хоча основний там епіцентр, по суті, бойових дій – це Покровськ, але і на Гуляйполі доходить, по суті, до точки кипіння ситуація, і противник поступово стикає лінію оборони, дотискаючи Успенівський плацдарм. От за рахунок чого в нього є там ці здобутки. По суті, ворог вже розпочав реалізовувати задум по глибшому заходу в наші тилові позиції. Бачите, ця інфільтраційна тактика дає результат. Невеликі наші контратаки, но не дають видимого результату, бо бракує, ну, якоїсь підтримки на сьогоднішній день, але розуміємо, чому немає, якщо немає, це за даними військових безпосередньо, це ще не начальники, не теоретики, Це безпосередньо з лінії бойового зіткнення. А вважаю, що проблема системна, ну, в цьому контексті. А найближча перспектива, ну, на жаль, є загроза втрати ще одного населеного пункту – Рибне. Рішення може бути прийнято, ну, можливо, і сьогодні. А теж будемо дивитися, за даними Deep State, в тому числі, що Інститут дослідження війни скаже. Далі очікуємо основний тиск по лінії Солодке, Веселе, Зелений Гай, де так само противник намагатиметься розтягнути оборону і зайти вглиб району. Для чого розтягнути? Щоб нас було тоненьке, а в нього, типу, необмежений ресурс особового складу. Саме Гуляйполе поступово опиняється в скрутному становищі на цій ділянці, та й безпосередньо цей населений пункт, от, знову ж таки, в основі цього руху. Фактично з трьох флангів ворог тримає дороги під вогневим контролем. Є там ще один більш-менш робочий шлях логістики, але все це означає, що будь-яке подальше просування противника може перетворити місто на, за великим рахунком, ізольований вузол опору з мінімальними шансами на стабільну підтримку. Загалом напрямок стає одним дійсно з найгарячіших. І не сумніваюся, що якраз що там буде в Герасимово на Покровську, то в планах в нього, принаймні в планах, от якраз напрямок тут. Лінія ще тримається, але ціною втрати надзусиль, а наступ ворога тут відбувається планомірними витисканнями. Ну, мають вони чіткий розрахунок на виснаження наших позицій, поновлюючи, знову ж таки, свої ресурси. І Вовчанськ, там навіть після тієї дамби все одно поступово противник намагається проводити ті самі оперативно-тактичні дії, що і на Покровському напрямі. В принципі, так само, як і до цього вони робили всюди, пробують обходити місто флангами після невдалих штурмів в лобову. Ну і от з кінця літа росіяни мають мінімальні, але стабільні просування якраз там флангами, що в один момент може створити загрозливу обстановку. Але будемо бачити. І так само і підсилюємося, і я не сумніваюся, і дистанційними методами, не тільки для діпстрайків, цих уражень, як сьогодні Туапсе, але й безпосередніми ударами по військовій інфраструктурі. І в цьому контексті якраз цього тижня, якщо ми навіть подивимося на багато подій, знову в медійному просторі з'явилися томагавки, з'явилися далекобійні можливості якраз по військових об'єктах, бо зрозуміло, що безпосередньо по Кремлю, томагавкам, якщо би так уявити, навіть би вони тут з'явилися і вони почали літати, то американці не дадуть дозвілу. Ми ж абсолютно свідомі, але можливості ударів по військовій інфраструктурі, можливо, по місцях дислокації особового складу, військовим виробництвом, ну чому би і ні. І хоча ця тема ще поки що якби на столі в Трампа, але така, що не заважає боєздатності Сполучених Штатів, то Реакція в Росії, вона присутня. Я вже казав, різні є висловлювання від того, що все пропало, і до того, що ми тут всіх переможемо. Ну, в Держдумі є там такий діяч, ну, він перший заступник голови комітету Держдуми з оборони, такий Журавльов. Каже, що ракети «Томагавк» вже можуть навіть бути в Україні. І такі підходи є. Да? Це якийсь новий поворот. Бо, каже, ракети «Томагавк» вже можуть перебувати в Україні. При цьому, на його думку, заяви представників штатів в НАТО ну, є лише якби підготовка громадської думки. Тобто незрозуміло якої, російської громадської думки, наша громадська думка давно до цього готова, чи американської громадської думки. А американська громадська думка, Трамп звертає увагу лише на тих, хто за нього голосує, ми ж це теж знаємо. А там, я вже теж вам сьогодні розповідав, 78% підтримує передачу будь-якої зброї Україні. Так що, якщо це про громадську думку, то я думаю, на загал все готове. Наймовірніше, каже цей росіянин, ракети «Томагавк» зовсім не зникли з порядку денного назавжди. Це і показують заяви представника США в НАТО. І рано чи пізно вони все-таки потраплять до рук київського режиму. І зазначив, що заяви про можливе надання Україні такого озброєння, як «Томагавк», є частиною інформаційної кампанії, спрямованої на звикання до думки про реальну поставку. Ну, якось так росіянам видніше, я в лапках, звичайно, про це говорю, але не виключаю, що якісь розвідувальні дані вони мають. Можливо, це теж якесь ІПСО, можливо, це якась маніпуляція своїми там людьми, своєю громадською думкою. Але, ну, це серйозні люди, як би ми до них не ставилися, і якимись знаннями вони володіють. Водночас, до речі, він тут одразу ж сказав, а наш великий Путін, в випадку з «Томагавк», наш президент одразу позначив нашу можливу реакцію, сказавши, що вона для Заходу може бути приголомшливою. Пам'ятаєте, він же не сказав для Заходу, він сказав, що реакція буде страшною. Але тут пішли поправочки, тобто це якби точкова погроза. Пам'ятаєте, ми теж говорили з вами, що буревєсники, цей Посейдон, що там Путін запускав минулого позаминулого тижня, це не про Україну, це про Сполучені Штати. І спуск на воду. От останній день спустили росіяни, Хабаровськ, здається, називається цей величезний підводний човен, який може нести на борту, як вони заявляють, до 12 цих Посейдонів. Це ж про Сполучені Штати. Вони ж не будуть ці Посейдони через Чорне море запускати по Одесі, зрозуміло. І тут от така поправка достатньо симптоматична, приголомшлива відповідь для Заходу. І цей парламентар вважає, що це останнє попередження, і воно мало охолодити найгарячіші голови на Заході. Ось так тепер риторика в Путіна, при тому, що знаходять і інші моменти, розбираючись в тонкощах американської виборчої там політики, виявляється, це як глибинні дослідження в конторі лаврового коня Путіна, що Трамп порушить свої передвиборчі обіцянки в разі передачі томагавк Україні. Поставки далекобійних ракет «Томагавк» призведуть до порушення цих обіцянок президента Трампа. А хто сказав? Маша Захарова сказала, це офіційний рот лаврового коня Путіна, зазначивши, що на її думку, глибинна думка аналітика видатного, теж, напевно, ну вона менше Фінляндію перемагає, можливо, там і менше території, але якби на склянці є, однозначно. Так от, на її думку, озброєння Вашингтоном української сторони не наближає припинення війни і не сприяє врегулюванню конфлікту. Це доведено і нинішньою ситуацією, попередніми роками, що мілітаризацією поставками озброєнь, особливо терористичного, значить, режиму, жодного врегулювання не видно нікому, і тим більше не видно виконання передвиборчих обіцянок, які давала адміністрація, що зараз перебуває при владі. Тепер росіяни будуть ще якби принижувати Трампа. Нормально. Головне, щоб Трампу весь час підкидали ці інформації, він же ж людина емоційна. І думаю, що на емоціях міг би багато хороших <laughs> речей в нашу сторону зробити. Ну, з іншого боку, якраз коли знову закипають ці емоції, Туреччина знову з'явилася. Я так розумію, просто якби нагадати, що вони є в медійному полі і в міжнародному плані. А Туреччина готова прийняти четвертий раунд переговорів між Росією і Україною. Ну, це сказав міністр закордонних справ Хакан Фідан. Зрозуміло, що готовий, і не тільки вони готові. Ну, навіть Лукашенко з Орбаном дуже готові. А три раунди переговорів між делегаціями були в Стамбулі. Вони призвели до відчутних результатів, насамперед до обміну полоненими і відновлення прямого діалогу між сторонами. Ми щиро віримо, що дипломатія залишається єдиним шляхом до мирного вирішення кризи в Україні. А знову заявляємо про готовність прийняти четвертий раунд в Стамбулі. Ну, просто сенсу немає. Попередні раунди та при всій повазі до Стамбулу, ми ж знаємо, що ультиматуми Путін не міняє з 22-го року. В нього все зрозуміло, на що був посланий Трампом, на що реагували і в Європі, та й в світі, і всі прекрасно розуміють, що це, по суті, ультиматум до капітуляції. Нема сенсу там ні про що говорити. Якщо, звичайно, там, ну, росіяни наполягають саме на такому варіанті, то зрозуміло, чому ми не йдемо на цей варіант і, типу, не пристаємо на мирні ініціативи мирної Москви. Тепер, друзі, стосовно грошей, бо цей тиждень нам приніс, ну, не те, щоби розчарування, ну і невеликі радощі. Стосовно дірки в українському бюджеті і перспектив на наступний рік, ну, думаю, більше сподіваюся, що там є все на позитиві, чим на негативі. Я стосовно цього європейського варіанту з репараційним кредитом, але якраз в найближчими тижнями, як говорить Єврокомісія, вони представлять альтернативні варіанти цьому репараційному кредиту для України.
При тому, що варіанти можуть бути різними, а ви ж пам'ятаєте, там Бельгія каламутить воду і каже, що ми там не дуже впевнені. В принципі, всі за, одна Бельгія проти, а це ж треба прийняти. Ну, на жаль, така практика в Європі якраз одноголосно, одностайно має бути рішення. І от варіанти. Наприклад, розширений репараційний кредит, бо однією з найчастіше повторюваних претензій з боку Бельгії є те, що план Єврокомісії базується виключно на активах, які зберігаються в цій установі Євроклір. Там приблизно 185 мільярдів євро. Однак активи Центробанку, іммобілізовані на території ЄС, становлять 210, ну плюс-мінус, мільярдів євро. Це означає, що неврахованими можуть залишатися плюс-мінус 25 мільярдів євро. Єврокомісія могла б знайти залишкові активи на території Євросоюзу і додати їх до пропозиції своєї, таким чином сказавши, що Бельгія не одна. Бо Бельгія каже, ви ж в нас, це ж на нашій території, ми будемо потерпати, і от 185 мільярдів, але там в різних країнах є ще 25 мільярдів, і от є ідея з тих територій позбирати ці гроші, тоді Бельгія буде не одинока. Типу в своїх варіантах боязнечі, що буде якась ответка з боку Російської Федерації. Але якщо активи зберігаються на приватних рахунках, то принцип банківської таємниці може ускладнити завдання. Далі ще такий варіант є спільний борг без активів. Якщо бельгійці будуть наполягати на своїй цій відмові, план Єврокомісії щодо позик зазнає краху і доведеться шукати кошти в іншому місті. Один з цих варіантів – фінансові ринки. Єврокомісія може випустити боргові зобов'язання від імені всіх країн-членів. Пам'ятаєте, вже Фіцо реагував на це, сказав, що центу не дасть, і Орбан реагував. Тобто теж варіант якби є, але так було зроблено, до речі, в перші роки війни для створення програм макрофінансової допомоги, які Києву доведеться все одно в якийсь момент гасити. І ми знаємо, що у нас державний борг зараз досить великий. Але обтяжувати Україну ще одним кредитом – це точно контрпродуктивно. Як альтернатива, Єврокомісія могла б випустити спільні боргові зобов'язання для видачі грантів або, іншими словами, ну, пожертвувань. І в цьому випадку фінансовий тягар буде лежати на плечах самих держав-членів. Ще раз скажу, але це важко прийняти багатьом столицям. У них в самих великі проблеми. Далі на рівні двосторонніх угод, якщо дії на рівні ЄС не принесуть результату, ну от такий варіант. А з початку війни країни ЄС надавали допомогу Україні, ну, виключно на двосторонній основі. Ця модель має, правда, суттєві недоліки, оскільки вона вразлива перед виборчими циклами. Тобто новообраний прем'єр-міністр може прийняти рішення або припиняти, або скоротити. От те, що ми зараз будемо спостерігати, напевно, з вами по лінії Чехії, або просто казати, давайте нам компенсацію за те, що ми вам там давали гроші. Ну, ще є проміжний кредит, це незважаючи на те, що грудневий саміт визначений як час прийняття рішень для лідерів, а от Бельгія або інша країна може попросити ще додатковий час для обговорення варіантів.
І грудень поки що розглядається як абсолютно крайній термін для вирішення питання з фінансуванням України. І найгірший варіант, якщо рішення не буде прийнято і питання затягнеться там до наступного року, ЄС може зупинитися на якомусь рішенні типу невеликого кредиту, аби на 6 місяців хоча б перекрити потребу України. Цей кредит буде слугувати фінансовою такою, ну, подушкою, поки обговорення долі цих російських активів буде тривати на найвищому рівні. Такий варіант може бути легшим рішенням для урядів, які стурбовані реакцією платників податків, але це просто, ну, відтермінує, знову ж таки, час прийняття рішення, і він рано чи пізно настане. От це вам висновок, який якраз по перспективах. Судіть самі, який легше, який складніше тут. Тепер щодо однієї з, ну, країни, яка проти всього, що стосується України, і видно, що починає сваритися, що і Орбан зі своїми сусідами. От в нього сварка зараз з поляками, теж я думаю, що якось гукнеться, бо поляки не останні в плані підтримки Трампа з одного боку, і ну, з другої сторони досить міцні позиції Польщі в Євросоюзі по можливостях обструкції Угорщини. Але, можливо, тут і здають нерви в Орбана, якраз там, де в нього проблемно, він туди і свариться. Ну, момент такий, що угорський прем'єр виступив із публічною критикою на адресу прем'єра Польщі Дональда Туска. Він звинуватив Туска в новій атаці на Угорщину, що це нібито спроба польського прем'єра відвернути увагу від власних проблем політичних. І Орбан ще й розкритикував войовничість пана Туска. Він каже, його партія програла президентські вибори, уряд нестабільний, він сам відстає в опитуваннях. Він переслідує опонентів і критикує мирну позицію Угорщини, щоб приховати свої труднощі. Це дуже сумно. Ну, звичайно, що це реакція на достатньо іронічний допис Туска, де він написав про Путіна, про Орбана і про цю зустріч, яка планується, що зустрітися можна або в в'язниці з Путіним, або в Будапешті. Ну, Орбан, звичайно, що образився. Ну і без України тут же ж не обійшлося. І написав далі Орбан, що Туск став одним з найгучніших підбурювачів війни в Європі. Але його військова політика зазнає невдачі, Україна втрачає європейські гроші. Бачите, про що я вище розказував, і Орбан там потирає руки. А поляки втомилися від війни. Ну і Орбан зазначив, що Туск вже не може змінити політичний курс Варшави, оскільки перетворив Польщу на васала Брюсселя. Ну, а Орбан не хоче бути васалом Брюсселя, і от якраз ці шпильки засовує там, де тільки може. Так, друзі, ну а стосовно агресивності Росії, от ці всі показові речі, ну, все менше і менше в НАТО народу, там, начальників, генералів, які якось ще сумніваються, на жаль, в тому, що Путін може зробити цей крок в бік якраз Північно-Атлантичного альянсу. І про всяк випадок в НАТО підготовлений план оборони від можливого нападу, так 4400 сторінок тексту. Ну, уявляєте, яка докладність, і саме цей план передбачає зосередження якраз на східному фланзі. А от, наприклад, ознайомлена з цим концептом видання Welt німецьке, чи Welt, правильно так говорити. Документ має назву «Концепція лінії стримування на східному фланзі». Його розробляли за участю 32, ну фактично всіх членів НАТО, під керівництвом Верховного командування сухопутних військ Альянсу. І планом передбачається низка комплексів для захисту от східного флангу НАТО. Зокрема, йдеться про посилення бойових підрозділів, важка техніка, оці переїзди, плюс дрони, плюс автономні системи. Окрема тема – це поліпшення координації і обмін даними між союзниками. Бо зараз говорять про нульову готовність. Справа в тому, що один з відставних високопосадових генералів сказав от цьому виданню, що росіяни вже перебувають в так званій фазі нуль. Ми про цю фазу з вами говорили, розбирали її. Це не тільки думка цього відставного генерала, але й чинних генералів. Тобто нульова готовність до зіткнення з НАТО. Тобто росіяни нарощуються, кібератакують, поширюють дезінформацію, ведуть розвідувальні дії, але безпосередньо гарячої фази ще немає. От екс-генерал зазначив, що найвища загроза нападу на НАТО, зокрема там, де є країни Балтії, існуватиме після завершення війни в Україні. Кремль зможе перекинути ресурси на північ і почати вторгнення, якщо їм дуже цього захочеться. Ну, або я би сказав так, якщо їм дадуть можливість. Ну, але водночас експерти-аналітики стверджують, що прямо зараз там загрози війні не існує, бо фаза нуль – це таке поняття військової стратегії США і НАТО, що описує підготовчу, як я вже казав, стадію до бойових дій. Це період, коли ворог ще не атакує фізично, але починає створювати умови, ну, якими можна чи прикрити, чи доповнити саму війну. І Росія активно цю фазу використовувала перед вторгненням в Україну і в 14-му, і 22-му роках через пропаганду, фейки типу рускоязичних, церква, кібератаки, політична дестабілізація. Все це було. От Європа вважає, що з ними зараз плюс-мінус якраз в такому терміні грається Путін. Ну, дуже би хотілося, щоб і світ в тому сенсі відігрався з Путіним. Якщо вони не можуть йому фізично запровадити проєкт Табакерка, то хоча б грошима. Але, як ми знаємо, що найбільші санкції – це санкції по лінії українських безпілотників. Але тим не менше, коли ми говоримо за нафту Росії, вони ж теж розкручували цю історію, не буде російської нафти на світовому ринку, все капець в цьому світовому ринку нафти, і у вас будуть ціни там до хмар, і ви всі потонете в якихось протестах проти політики ваших урядів. Так розказували росіяни по всьому світі. Так навіть цей Дмитрієв, пропагандист, намагався розказувати от під час його останнього візиту до Штатів. Але не все так сталося, як в росіян гадалося. Справа в тому, що найбільший в світі альянс нафтовидобувних країн ОПЕК+, Планують домовитися про чергове, незначне, але підвищення цілових обсягів видобутку на грудень. Менше російської нафти, нема питань, той самий обсяг забезпечують країни. Бачите, за даними джерел, з квітня 8 учасників ОПЕК плюс збільшили свої виробничі квоти фактично на 2,7 мільйонів барелів на добу, що становить плюс-мінус 2,5% від світового рівня пропозицій. Це те, що відходить з відходом в плані нафтової галузі росіян. До цієї групи входять Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир. В принципі, там є і Росія, але Росія ж тут не долучається до цього збільшення. І за даними трьох джерел, країни планують буквально сьогодні, будемо бачити на завтра, але я думаю, що все буде нормально, нове підвищення квот на грудень ще на 137 тисяч барелів на добу. Очевидно, після ударів по Туапсе. Ну і ще одне джерело не виключає, що країни можуть зробити паузу до початку наступного місяця, і під час попереднього засідання Альянс ухвалив рішення ці квоти піднімати. Аналогічне підвищення вже в жовтні було, тоді як до цього група узгоджувала більш масштабні збільшення. Ну, тобто, бачите, маса російської нафти не така величезна, як вони цього заявляли. І минулого тижня ціни на нафту впали до п'ятимісячного мінімуму приблизно до $60 за барель. А пам'ятаєте золоті часи Путіна? 120-130 доларів за барель. Зараз 60, і це було спричинено побоюванням щодо надлишку пропозиції. Проте згодом ціни відновилися плюс-мінус 65 за барель на тлі нових західних санкцій проти Російської Федерації. Ну і оптимізму щодо торгівельних переговорів між Штатами і Китаєм. Ну, в принципі, як сьогодні написав Трамп, що він дуже задоволений і стосунки Штатів і Китая призведуть до вічного миру на землі. Ну, побачимо такі натяки теж в бік всіх воєн, які ведуться. Але якщо за нафту ще поговорити, Болгарія побоюється, що наслідки американських обмежень проти Лукойла можуть призвести до падіння навіть уряду. І мають намір просити Штати виключити країну із списку санкцій. Справа в тому, що, пам'ятаєте, на початках війни якраз Лукойл виробляв нафтопродукти, які уряд Болгарії тодішній відправляв на підтримку Збройним силам України. Такий нюанс був. Ну, чи там згода була того Лукойла, чи вони не знали, куди йшло, але сам факт. Ну, за гроші це ж не безкоштовно, звичайно. Але зараз цей Лукойл в Болгарії, по суті, номер один. І якщо якби там зупинити його роботу, то ціна на пальне в Болгарії скакане досить серйозно. Ну і плюс робочі місця, там же ж теж є і якби еліта, яка фінансується, і Лукойл там гроші дає. Тобто Софія побоюється, що ці заходи призведуть до серйозного дефіциту палива і популістської реакції по всій країні у зв'язку з цим. Тобто росіяни, бачите, як там закахтилися якраз цим Лукойлом в Болгарії. В Бургасі він стоїть, і, по суті, цей завод забезпечує 80% потреб країни в паливі. Ну, звичайно, що працюючи на російській нафті. Але, ну, можна зробити за прикладом Німеччини, коли йде націоналізація і коли просто диверсифікація постачання. Ну, а це якби в такому спрощеному варіанті, але уряд Болгарії стурбований реально тим, що санкції можуть змусити завод просто зупинитись, оскільки банки відмовляються від співпраці з ним. Ну, що призведе до дефіциту і палива, звичайно, і протестів. І тому Софія стверджує, що це може призвести до падіння якраз проєвропейського уряду, а там же ж, не забувайте, є такий президент Румен Радєв, фанат Путіна, фанат Росії, ворог України. Це якраз той президент, з яким був один з перших взагалі підтверджених скандалів українського президента при зустрічі з цим президентом Болгарії, по суті, діяч, якого вважають проросійським, який публічно висунув ідею створення нової політичної партії. За інформацією джерел, влада Болгарії веде зараз поки що за лаштунками переговори з Білим домом щодо перенесення початку дій санкцій конкретно по цьому виробництву, оскільки через них може просто зупинитися найбільше НПЗ країни, який забезпечує паливом всю Болгарію. Його зупинка якраз, я ж кажу, ланцюгова реакція, абсолютно, і популісти, і протести, і знову росіяни там будуть, щоб ви не сумнівалися. Так, стосовно наших людей, друзі, одразу скажу, це теж якби висновок і, можливо, етап якийсь, да, епоха йде. В Німеччині до кінця року закривають найбільший центр прийому біженців Тегель. Без таких центрів в Німеччині ви не залишитеся, щоб бути за захистом. Але цей центр розташований в колишньому аеропорту Тегель в Берліні. І українцям там доводилося жити от в величезних наметах. Я не хочу сказати, що прямо всі, але є, не сумніваюся, учасники нашої спільноти, які точно пам'ятають, як в одній кімнаті могли б 8-12 осіб. Наразі тут все ще мешкає понад 1500 біженців. Рік тому їх там було близько 5 тисяч. Зараз людей активно переселяють в інші притулки, але нових біженців Тегель вже не приймає. Ну і на території аеропорту місцева влада в майбутньому хоче там житло будувати і якийсь науковий парк, ну, одним словом, якби з комерцією використовувати цю площу, яка, на їх думку, вже починає гуляти. Так, і для тих, хто якось планує, чи туди рухатися, чи просто рухається і має можливість через кордон рухатися, чи знаходиться за кордоном, друзі, зверніть увагу, подивіться свої документи, бо в нас дуже багато документів мають якби Продовжений термін дії, там банківські картки тощо. Але українцям необхідно терміново замінити паспорти, якщо вони продовжені. Тобто зараз продовжені документи вже є недійсними для перетину кордону. Навіть Україна от в останні дні жовтня скасувала тимчасовий порядок продовження паспортів, що було запроваджено в лютому 22-му. Тепер виїхати за кордон можна лише з чинними на 10 років для дорослих і 4 роки для дітей біометричними паспортами. А якщо маєте продовжений документ і маєте намір чи можливості все ж таки кордон перетинати, то термінова заміна. А якщо це тут в Україні, ви знаєте, куди йти, а якщо за кордоном, то звернення до консульства. Там зараз теж це можна зробити, ну, з відповідними, можливо, обмеженнями для деяких людей, але, в принципі, для того, щоб легально перебувати на території країни, навіть і в легальному статусі захисту, все одно повинен бути чинний легальний документ, що підтверджує ваше громадянство. Основні параметри і позиції сьогоднішнього дня, і, в принципі, якби підсумували ходу і подивилися на перспективу на наступний тиждень. Він теж буде, не сумніваюся, інформаційно насиченим. А я вам дякую за цей тиждень календарний, що ми провели разом. Ну і рухаємося далі. Друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Якщо заходить формат, теж не лінуйтеся, будь ласка, категоричні вподобайки, лайкоси, ну все, аби оберталося швидше алгоритм YouTube. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео, ну, як завжди, якщо маєте бажання і можливості, є всі, якби, додаткові опції, основні так само. А не забувайте теж в плані підтримки, як то кажуть, шефської допомоги, відправляйте відео, лінки, гіперпосилання на нього своїми соціальними мережами, друзям, знайомим, колегам по роботі, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Давайте теж не будемо забувати, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!